Телескоп Джеймс Вебб, або як його ще називають, вікно у Всесвіт, це найбільший та найпотужніший космічний телескоп в історії людства, і те, що він встиг побачити, просто вражає. Телескоп Джеймс Вебб був запущений у космос 25 грудня 2021 року, і його основна місія – досліджувати найдавніші куточки Всесвіту. Для цього телескоп оснащений величезним дзеркалом діаметром 6,5 метрів. Це вдвічі більше, ніж дзеркало телескопа Хаббл, що дозволяє йому вловлювати набагато більше світла та бачити об'єкти, що знаходяться на відстані до 13,5 мільярдів світлових років від нас. Уявіть тільки, це світло, яке йде до нас майже з самого початку існування Всесвіту. Тепер кілька цікавих прикладів. Недавно Джеймс Вебб вивчав галактики, які існували лише 300 мільйонів років після Великого вибуху. Щоб зрозуміти, наскільки це давно, уявіть собі, що весь вік Всесвіту – це 24 години. Так от, ці галактики утворилися в перші 10 хвилин цієї космічної доби. Це неймовірно, неймовірно ранні етапи існування Всесвіту, які раніше були недоступні для наших досліджень. Але це ще не все. Один із нещодавних проривів – це детальне вивчення планети за межами нашої сонячної системи, так званих екзопланет. Наприклад, Джеймс Вебб дослідив атмосферу планети WASP-96b, яка знаходиться за 1150 світлових років від Землі. Це гарячий газовий гігант, більший за Юпітер, і що цікаво, Вебб вперше в історії точно визначив в її атмосфері воду, причому не просто воду, а водяні хмари та пару. Тут цікавий момент. Ця планета настільки велика, що Земля могла б поміститися всередині неї близько 1200 разів, а температура на її поверхні сягає понад 1000 градусів за Цельсієм. Тобто ми маємо справу з справжньою гарячою газовою пекельницею, але з водяною атмосферою. Ще один приклад – Карина, величезна туманність, яка розташована на відстані 7500 світлових років від нас. Це один із найбільших активних регіонів зіркоутворення у нашій галактиці. Телескоп Джеймс Вебб зробив вражаючі знімки цієї туманності, показавши гігантські хмари газу і пилу, в яких формуються нові зірки. Щоб ви розуміли масштаби, хмари, які ми бачимо на знімках, мають протяжність сотень світлових років, що робить їх справжніми зоряними фабриками. І тут цікава арифметика. Якщо нам взяти, наприклад, найбільшу хмару в туманності Карина, яка простягається на 300 світлових років, і спробувати перетнути її на сучасному космічному кораблі, який рухається зі швидкістю 40 тисяч км на годину, це приблизно відповідає швидкості Voyager 1, то вам знадобиться близько 8 мільйонів років для цього, для цієї подорожі. Ось такі масштаби об'єкти дослідження Джеймс Вебб і його можливості тільки починають розкриватися. Що це означає для науки? Це не просто красиві знімки. Телескоп Джеймс Вебб допомагає нам зрозуміти, як формуються галактики, зірки, планети і навіть потенційні умови для життя. Кожен його знімок – це величезний крок вперед у нашому розумінні Всесвіту. Отже, якщо вам цікаво, що ховається за мільярдами світлових років, стежте за місією Джеймс Вебб, бо він тільки почав показувати нам, що знаходиться на межі відомого.